Як же вона тебе викручує. І ось ти вже розігрався весь в напрузі, і тут. Спасибо, Dead Cells. Контенту тут вистачить і на вечір, і на місяць, тим більше з DLC гра тільки жирніше. Коротше, якщо ви любите біль, стиль і динаміку, ви вдома. Наостанок найсмачніше. Тут можна обрати собі персонажа, за якого ти будеш подорожувати по різним світам, і старатися вижити. Спочатку все доволі вяленько, але буквально 10 хвилин і лише одна динаміка, особливо коли доходиш до боса. Але самий сок — це вайб від музичного та візуального супроводу, це просто не описати словами. Тут тільки заходити і пробувати. Сама гра може дати челендж багатьом, хто звик до звичайних рогаликів. Я сам під час запису футажа вперше пройшов забіг повністю, хоч граю і небагато, але і не 2 години. Якщо було цікаво, постав вподобайку і поділись з друзями. Був радий бачити.